Сьогодні в Чернівцях і місцеві переселенці мали змогу підписати листівку, яку потім доправлять на передову для наших захисників. Донеччина TV також долучилась до цього проекту. Серед тих, хто вирішив долучитися до воркшопу, і місцева мешканка Катерина. Для воїнів малювала дерево із синьо-жовтими стрічками, а ще котика. Каже, хотіла передати військовим відчуття чогось милого та теплого.
Я написала фрагмент вірша з нашої постановки «Вільна є, була, є і буде», який присвячений якраз таки воїнам, які зараз, які зараз борються за наше життя. От, і побажала їм якраз таки здоров'я міцного і щоб вони не здавалися, адже ми в них віримо.
Тому я роздаю. Так. Ви малюєте з нами?
Переселенка з Одеси Олена Трубіна, яка є співавторкою проекту, роздає всім, хто долучився до воркшопу, чисті листівки. Всього таких поштівок декілька варіантів. Одні чисті, які пропонують розмалювати власноруч, інші ж вже готові дизайнерські.
Акцент робиться на те, щоб намалювати, але є люди, які більш дорослі, більш серйозно до себе вже ставляться, і вони вважають, що вони не вміють малювати або соромляться, то ми їм надаємо можливість підписати листівку і теж висловити свої якісь побажання, вдячність, бо це теж важливо дуже. Наприклад, діти, вони там на своєму рівні це роблять, і дуже щирі в них такі побажання і звернення до воїна на своєму дитячому такому рівні, але вже більш дорослі, їхні послання важливі, тому що це щось таке більш філософське, вже серйозне, осмислене.
Намалюй і підпиши листівку герою. Таку назву обрали для цього воркшопу. Таких заходів планують влаштувати декілька. Реалізувати задумане вдалося завдяки виграному гранту від програми «Доброго вечора, ми з України». Співавтор проекту Сергій Коротун вважає, кожен має робити для перемоги те, що він вміє. Сам чоловік – дизайнер, який створює поштівки. На його думку, психоемоційна складова на фронті важлива, тому таким проектом вирішив підтримати воїнів, що нині на передовій.
Всі поштівки, які в результаті цього проєкту будуть зроблені, вони поїдуть в Одесу і там будуть передані волонтерами хлопцям, які знаходяться на передовій або лікуються у військовому шпиталі в Одесі.
Триватимуть воркшопи до кінця року. За цей час хочуть створити і відправити до українських захисників приблизно 5 сотень листівок. Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина TV.